Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила.
Розсяла зірки над дахом, розправляє чорні крила.
Доброго дня! Ми з України. Тимчасово перебуваючи на Кіпрі, ми продовжуємо працювати на культурному фронті та показувати світові, яка чудова в нас країна.
Ми один за одного без слів.
24 серпня найважливіше свято для всіх українців – День Незалежності. Та саме сьогодні виповнюється рівно 6 місяців, як наша країна бореться за свою незалежність та свободу. Зараз я знаходжуся у місті Айя-Напа, де сконцентрована найбільша кількість українців. Тому саме тут наша команда волонтерів вирішила створити великий фестиваль єдності.
День Незалежності України – це особливе свято для українців, особливо зараз, і ми не могли його не зробити.
Мені дуже би хотілося, щоб люди навколо побачили, яка красива наша культура, якою вона гарною була до війни і як нам потрібно її відроджувати. Мерія пішла на зустріч і навіть запропонувала повісити наш прапор на день проведення нашого фестивалю. Це неймовірно.
Такої великої кількості натхненних, патріотично вдягнених людей туристичне місце Айя-Напа ще не бачило.
Вразив масштаб, вразила організація, відчуття було як вдома.
Фантастично, бо було дуже багато українців, і це було дуже круте відчуття.
Ми дуже сумуємо за Україною, і цей вечір така машина часу в Україну в її найкращі часи. І на сцені те, що відбувалось, ну це постійно серце змінювало свій ритм. І діти, і красиві пісні, і графіка, що ви зробили, сцена була прикрашена, ці дерева, дівчата, це все ну просто шалений успіх.
Фестиваль до Дня Незалежності України об'єднав між собою неймовірних українців.
Я хочу поздравить всех украинцев с Днем Независимости, с этим праздником, который в этом году особенно ценен. Огромное количество украинских ребят, которые вынуждены покинуть свои дома. Им нужна поддержка, им нужно ощущать, что мы все вместе. И я думаю, что вот то, что вы делаете, вот этот праздник, который вы делаете, это как раз про это. Вместе мы сила, вместе мы победим. Слава Украине!
У всіх величезний стрес, бо абсолютно міняється умова життя, і всі мусять пристосовуватись. Тільки хтось це робить з агресією, виплескує з себе, а хтось спокійно підтримує інших. Триматись разом і підтримувати інших – це, ну, найпростіша штука.
Моя колега, яскрава телеведуча та волонтерка з Дніпра Анна Тімофєєва, яка щиро допомагає нашим хлопцям на передовій, сьогодні прилетіла з України, щоб підтримати наш захід.
Я дуже рада вас бачити, ви неймовірні. Сьогодні енергія зашквальна, ви усміхнені, ви вільні, ви найкращі люди у цьому світі.
А для мене це було щось фантастичне, тому що я чималий час знаходилась в Україні і не розуміла, як люди себе поводять за кордоном. Це було місце сили, енергії, таланту українців, тому що українці найкраща нація у світі.
Два неймовірних символічних флешмоба. Спільна молитва за Україну та ланцюг єднання об'єднали та підтримали українців Кіпру.
Вразило от єдність, те, що нас було багато, да, те, що ми тут мешкаємо, приїхали з інших міст. Коли ти повертаєшся, на очах у людей сльози, коли ти бачиш, як вони роблять живий ланцюг, навіть хватаючи людину, яка стоїть поруч і не знає цю людину, дитина, дорослий, пенсіонер, все одно. І ти в цьому ланцюгу стоїш, оце була сила.
Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде.
В цей неймовірний вечір, вечір єдності, зі сцени лунали чарівні українські пісні та світова класика у виконанні першої скрипки Національної опери України Геннадія Мельника.
Тут була така прекрасна нагода втілити всі свої вміння, знання тут, у цьому прекрасному фестивалі. І це було дуже велике щастя працювати з нашими людьми. Вони просто шалено талановиті. І після концерту люди писали слова подяки дуже багато. І вони казали, от більшість з них казала: дякую за можливість побути як вдома.
Іноземні гості з захопленням дивились на це свято, пізнавали Україну та закохувались в неї.
Найвидовищнішим моментом заходу став театральний перформанс з символічною назвою «Вільна Україна», який був створений талановитим українським колективом «О-Шоу Entertainment» саме до Дня Незалежності України.
Я не боюсь, тепер я вільна, я вільна, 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 я не боюсь, тепер я вільна, я вільна, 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 вільна.
Головна задача була не зробити просто красиве свято, а задача була забезпечити це свято особливим контентом, який би відображав наші старинні традиції, нашу сущність, наш спадок, нашу ідентифікацію, наш справжній код нації.
Справжньою прикрасою заходу став перформанс «Спадок». Українські дівчата представили показ унікальних старовинних вишиванок з приватної колекції, кожна з якої представляла різні регіони України.
Хой несе мене ріка в фантастичному човні, в небо несе, наче у вісні.
Мені дуже сподобався показ старовинних вишиванок. Це було дуже потужно.
Ми хочемо в Пафосі зробити музей, в якому представити українську культуру. І вишиванка – це та річ, про яку знає весь світ і знає кожен українець. В Україні вони передавалися завжди з покоління в покоління. Узор, кожен узор, я пам'ятаю, мені як бабуся розповідала, там, він є оберегом. Кожна штука, там, вишиванка, книжка українська, пісня українська, не знаю, кіно українське – це один з елементів, з яких людина може собі складати такий пазлик, і вона буде більш гордитися тим, що вона українець.
За нами правда, за нами свобода, за нами перемога і за нами добро. А це є найголовніше. І я думаю, що наш фестиваль був саме про це. Про добро, про злагоду українців. Всі прийшли гарні, усміхнені, одягнуті. Всім важко. Але наш концерт був спрямований на те, щоб підтримати українців.
Ввечері центральна площа Айя-Напи перетворилася на атмосферний кінозал просто неба. На глядачів чекав справжній сюрприз – кінопоказ видовищного історичного екшена за участю найкращих українських та голлівудських акторів Захар Беркут.
Супер відібраний фільм. Люди взагалі за цим сумували. Люди сиділи, малий 9 років. Папа, такий фільм.
Це наша земля! Ми вільний народ!
Великий фестиваль єдності до Дня Незалежності України, створений зусиллями волонтерів та партнерів, посприяв популяризації української культури серед іноземних туристів, кіпріотів. А кожен українець пішов з фестивалю з теплом в душі та Україною в серці.
Слава Україні! Нас було дійсно багато, багато сотень людей приходили на наш фестиваль, і українці прекрасні. Слава Україні! Разом до перемоги!
Жити мирно і вільно, це українська мрія. Пожити мирно і вільно. Це твоя і моя мрія.